Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, Лусія!
Доброго дня, Ладочка, доброго дня.
Лусія, хочу розпитати тебе, які в тебе плани вашої організації на зараз, чим займаєтеся, що, на що твій, твоя увага зараз найбільше звернена?
Що стосується діяльності в Іспанії, то на сьогоднішній момент направлено на роботу хабу, на активну співпрацю з українством, яке тут знаходиться, а також в, в бажаннях є створення реабілітаційного центру для військових. І також це один центр, а другий – це допомога дітям-сиротам, ну, але також це про центр, який тут в Іспанії знаходиться. Чому кажу про військових в Іспанії? Тому що вважаю, це, ну, тут не тільки про клімат, да, тут іще й про обмін досвідом, тут про, про безпечне місце, про, <laughs> ну, якось так. Мені мені здається, що це було би цікаво, і знову ж таки, якби це за рахунок клімата і для діточок, щоб такі робити е, виїзні е, заходи, е, знаходження тут біля моря. Що стосується українства за кордоном,
Почекай хвилиночку, мені здається, було б класно, якби, ну там ж багато санаторіїв, дім, там різних віл відпочинкових в Іспанії, в Приморі, можливо би, якби хтось пожертвував <laughs> на вашу організацію такий це, ну, відпочинковий заклад, щоб ви могли там зробити свої, ну, от якраз реабілітаційний центр, мені кажеться, це було б суперово.
ми зараз ведемо якраз такі переговори, що стосуються підтримки на місцях, для того, щоб це, це, це все реалізувати. Чому? Тому що е, якщо ми кажемо про, е, ну, про просто як оренду, да, таких приміщень, то воно не є настільки ефективним, тому що це дуже велика затратна частина і хочеться на більш постійній основі, а не на разовій. Якось так. Тому ми якраз ведемо, ведемо діалог стосовно цього, сподіваємося, що в нас все вдасться.
Ну, ну, для реабілітації, бачиш, там ж повинні бути особливі умови, тому що там ж якби...
Це два, це ж я, я про різні центри казала, да, один, який тут знаходиться, а, а інший я би, ну, вбачаю в Мадриді за необхідність. Ось, і щоб це було при лікарні, щоб це було, ну, тут дуже багато ще складових, зараз він в процесі розробки цей проект, тому що це, це, це така історія, ну, я не, я не медик, <laughs> мені важко з цим, але бажання допомагати є, і тому зараз потрібно це все просто поєднати. Ось, тому працюємо.
Чудово, так. Другий етап ти хотіла розказати про українців за кордоном, як ти бачиш?
Про українців за кордоном, так. Е, ну, по-перше, я, б, я вбачаю е, за необхідність це, знову ж таки, е, Підсилення громадських діяльності громадських організацій, тому що навіть це побудована ця мережа дає можливість співпрацювати один з одним в написанні грантів, тому що ти, тобі не потрібно це шукати. По-друге, з громадськими організаціями було би чудово ще поєднати бізнес, тому що в дійсності бізнес і громадські організації – це потужний симбіоз. Чому? На місцях громад, ну, громадські організації мають свій статус, відкриті двері, підтримка, мова і все. І тому для масштабування бізнесу, як працюють бізнес-клуби, у них своя модель. А мені здається, коли йде підсилення з боку влади, да, на місцях, то воно було б набагато ефективніше і можна було б вирішувати ряд питань. Тут якби бізнес допомагає громадським організаціям в підтримку українства, і якби громадська організація допомагає розвиватися бізнесу. Це такий напрямок. Потім ще напрямок у нас, що стосується е, якраз оцього, оцього місточка з побратимством, що я казала, ми зараз хочемо зробити один такий пілотний проєкт, вибрати безпе-, відносно безпечну територію, зрозуміти по плану, що там, що там вбачала, ну, громада, що там хотіла, як, яким чином розвивати регіон, знайти таку там технологію, яка була б необхідна в Європі, підписати побратимство, обмін досвідом і потім реалізація цього проєкту. І обов'язково ми зараз подумаємо питання прозорого бюджету. Це дуже важливо, тому що довіри, як на сьогоднішній день, ми знаємо, дуже мало. Ось, але хочеться все-таки перебити це всю, цю всю історію розумінням тим, що ми ну, ментально вже інші, ми ментально вже змінилися, ті які українці, які знаходяться за кордоном. І, і ще один із напрямків – це якраз робота над іміджевою складовою українства за кордоном.
Оце якраз те, що ми хотіли з тобою тему обговорити, яку, тому що це дуже важливо.
Так, так. Іміджева складова і, е, і правова. Дуже, насправді, напрямків ще дуже більше, бо кожен, е, після того, як ми почали це формувати, дуже велика кількість організацій, всі звертаються, інформації дуже багато. Ми зараз в будь-якому випадку виділяємо або робимо групи робочі, да, які, які напрямки виділяються, або, а, або ж деякі питання просто очікують. Просто до чого веду? Ми всі активні. Всі дуже активні, всі дуже ініціативні, всі щось роблять. Насправді, скільки проєктів однакових з однією ідеєю до мене прийшло, ну, наприклад, що стосується платформи, да? Платформи дієвої все. П'ять організацій, вже вони почали, але не можуть доробити. Чому? Ну, то чи кому потрібно це все поєднати в одне і зробити один якісний продукт? Що не потрібно на себе тягнути це одіяло, да?
Так. Треба пар- е, партнерство, дуже важливо навчитись.
Партнерство. Так, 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 так.
Дивись, ми з тобою почали тему таку важливу, ну, верніше, ти сказала <laughs> на- ну, ми мали на це е, по- е, з тобою це обговорити. Це е, проблема, яка є українці за кордоном і українці в Україні. І проблема, с- ну, як ти сама розумієш, е, якраз стоїть в тому, що е, образ українця за кордоном сприймається українцями в Україні негативно. І українці, які за кордоном, вони себе відчувають також і кинутими, і е, непотрібними, і разом з тим є відчуття вини частково, що вони поїхали, а там залишилися рідні. І оце така психологічна травма, е, вона росте і росте. І нам потрібно якось з цього виходити, нам потрібно якось, якийсь е, приймати новий концепт і е, вирулювати в якусь таку о, нішу, де, де, це, ну, де ми зможемо бути творцями, а не навпаки е, е, руйнувати себе. Як ти це бачиш з твоєї сторони, як ти це спостерігаєш і які в тебе думки по цьому питанню?
Ну, якщо ми розглядаємо це з, з боку е, психології, да, то мені здається, що е, якраз українці, які знаходяться в Україні, в них є за що триматися. Вони тримаються за, е, за е, момент того, що вони, е, що вони патріоти, що вони не виїхали, що вони залишились, їм є за що триматися. Українцям же за кордоном немає взагалі ні за що триматися, бо їх з різних боків, е, ну, ну, прям ми далеко не будемо ходити. Навіть якщо ти з, е, в, в чаті з представником банку списуєшся, він прям такий хейт несе, ну, такі вже були випадки, що е, прям я ж то в Україні, в мене тут бомби летять, а це, ну, навіть, навіть до такого доходить. Ну, це в дійсності так. Е, тому українству за кордоном нема взагалі за що триматися. Вони не мають ні, е, ну, ніякої підтримки, про них ніхто не говорить. Багато зараз хто говорить навпаки тільки хейт. Що би я вбачала? Я би все-таки вбачала, щоб про них почали говорити в нормальному контексті і стимулювати їх для, для допомоги в подальшому. Не примусом ви повинні повернутися, тому що ви негативні, да, що ви там поїхали, що ви кинули. Не в питанні е, взагалі, загалом, да, все-таки, можливо, було би почати про них говорити про трішки по, окреслити ту біль, з якою вони зіштовхуються, з тими проблемами, з якими вони зіштовхуються. Потім в подальшому сказати: ми вас розуміємо, ви молодці, але тепер за рахунок того, що ви за кордоном, давайте, давайте допомагайте.
Допомагайте.
Да, давайте допомагайте. І розробити їм варіанти тієї ж допомоги, як я казала, або там фінансування свого регіону. Да? Знову ж таки, з, з, багато можна, можна і по-різному, можна різні питання, ну, дивитися, да? Або там, не знаю, там, допомога.
З, на, продумати бізнес, який можна перевести в свій регіон, там, наприклад, в своє село, там є різні, співпрацю різну.
Да. Так, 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 так.
Ну, бачиш, людям, мені здається, потрібно е, зробити такі умови і хоча б якось е, організувати юридичне спілкування, щоб вони це могли над цим думати, які варіанти. Вони самі, мені здається, понакидають багато ідей, як це можна зробити. Головне, оцей місточок зробити між тими, які залишилися, і тими, які поїхали, щоб вони підтримували один одного, а не, ну, звинувачували і не ображалися, і щоб не було цієї відчуття е, такої, якби, е, образи.
Так.
І як, е, ну, я думаю, що якщо ми зможемо це зробити, можливо, один з твоїх напрямків е, організації форумів, можливо, варто про це подумати.
Угу. Угу, угу. Можливо. Ну, тре-, ну, треба, щоб, знаєш, це є в будь-якому випадку психологічна, психологія так спрацьовує. Коли тебе, коли на тебе, тебе хейтять, у тебе йде е, стан захисту, да, і ти можеш якби, ну, навіть навпаки, ще можливо нападати.
Так, так.
Тому я би трішки збавила обороти стосовно відношення до українців за кордоном і трішки е, підтримала їх в тому, що ось ви молодці. Ви молодці, якщо ви допомагаєте, якщо ви там вбачаєте, що ви щось там виходите на мітинги, ви донатите, там розвиваєте щось, ви молодці, тому що на сьогоднішній момент ви зберігаєте те українство, да, несете в маси інформацію про, про Україну в Європі, що ви є, ну якось треба трішечки, трішечки інакше почати відноситися до них. Так.
Можливо, ми дамо е, думку організаціям в Україні, що як, щоб вони, наприклад, з певного регіону шукали своїх людей за кордоном, які виїхали, і таким чином організовували допомогу цих людей для конкретного е, регіону.
Регіону, регіону, так.
Да, для конкретного міста, для конкретного села, з тих людей, які виїхали. Мені здається, що це би було дуже класна, ну, ідея так створити.
Так, так, так.
Е, Лусія, в нас дуже багато питань насправді ще, але, дорогі наші глядачі, можливо, у вас є ідеї, можливо, у вас є пропозиції. Обов'язково під нашим відео е, пишіть, в кінці будуть під відео також дані Лусії. Я думаю, що ви зможете звернутися до неї напряму, запропонувати свої ідеї. Е, Можливо, є якісь організації, які ще не знаходяться в союзі е, з українцями за кордоном, тому я думаю, що Лусія з радістю всіх прийме в свої ніжні жіночі материнські обійми.
Так, так, однозначно. Так, однозначно.
Не знаю, у нас в будь-якому випадку сьогодні було таке знайомство, і я в- думаю, що нам би, можливо, ще повернутися до цього питання, можливо, після якихось питань, коментарів, е, у нас буде ще з, з тобою зустріч, тому що я е, дуже пі- ну, переживаю, піклуюся за українство за кордоном.
Так.
Чому? Тому що я сама виїхала з України е, шість років назад. І те, з чим я зіштовхнулася з, тим, з цією складністю, е, я це дуже чудово пам'ятаю, що мені знадобилося взагалі два роки для адаптації. Але я могла, в мене була можливість м, літати в Україну, та, там, з, з, спілкуватися з рідними, з близькими, там, улюблені місця.
Ну так.
А е, на сьогоднішній момент ті українці, які виїхали, вони були відірвані, відрізані від цього, від цієї можливості, і тому їм набагато важче. Але вони круті, чудові, вони зараз на сьогоднішній момент багато чого в Європі змінюють і найкра-, на краще, в дійсності на краще, несуть свою культуру, е, красу, е, е, якісь креативні ідеї. Е, це чудово, і про це треба говорити. І вони не тільки змінюють, вони не тільки показують, вони не тільки є представниками України, да, але ще й, але ще й це наше майбутнє, яке на сьогоднішній момент може навпаки себе тільки посилити, щоб повернутися в Україну і, і відбудувати її належним чином.
Так, насправді, бачите, скільки в нас багато питань, і я думаю, що сюди і питання освіти, оскільки це одна з тем, яку нам потрібно також активно е, працювати над якою, оскільки в нас є і освіта між Україною і Європою, щоб місточки зробити, це один з наших таких задумів. Друге – це е, дитяча освіта, тому що навчання дітей і допомога вчителям нашим тут за кордоном – це також тема, над якою потрібно працювати і обговорити. Тому, друзі,
Дуже я таку невеличку ремарочку скажу із того, що якби було проаналізовано і при спілкуванні. Дуже цікаво було, що саме ті школи, які законодавство в тих країнах, а саме в Польщі, дозволяло створення української школи на постійній основі, на, е, е, ну, не, не, не вихідного дня, ось, дало можливість е, втримати тих українців, які знаходяться, вони всі пішли в українську школу, навіть що стосується платної, і вони вісімдесят-дев'яносто відсотків вони, вони хочуть повернутися.
мгм.
Це дуже чудово. І над цим також можна було б в плані освіти попрацювати, тому що це йде один із елементів для того, щоб вони в подальшому повернулися.
Так, попрацювати. Мгм.
На жаль, в Європі, ну, в інших країнах інше законодавство, але ми могли би це зробити, створити при посольствах, при консульствах.
Так.
Ну, не буває, <laughs> завжди можна, завжди можна знайти варіант і вихід.
М, та, щось придумати вирішити.
Так, так, так. Але якщо б це допомогло їх втримати і повернути в подальшому, це чудово.
Гаразд. Гаразд. Е, Люсія, ще раз безмежно дякую за твою роботу, за твою активність, за твою красу, що в нас такі надзвичайно гарні жінки і такі активні.
Дякую.
І, друзі, е, пишіть свої запитання, і тоді, Люсія, до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Все, бувай.
Дякую, друзі.
<laughs> Дякую.
До побачення.